Поки всем привет, а я привет, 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 людей. привет, привет, привет. Сьогодні ми зробимо ось такий літачок. Він дуже класний, він береться ось так і кидається. Він не просто летить, він крутиться. От ви, він, він летить ось так, тому що тут трошки під боком. Бачите, який він? Він дуже класно літає. Повторяю, він береться ось так, і ви берете його кидати. Ми зараз його почнемо робити. Тільки через е, хвилину. душа, зараз вам розкажу хвилину, хто його створив, як він літає. Його створив автор каналу Photosflyнг. Він додав цей літочок в свою книжку. В нього книжка там максимальна кількість це, – це 15 літачків. Це 15 літачків. Це найвелика сума його літачків в книзі. Літає дуже гарно, вибирати його ось так, вибирати його кидати і летить, ось так крутиться. І я замовив в нього цю книжку. Мінус в чому, що вона з Америки. І вона летить через... через літак. В літаку вона летить, це дуже сложно. Вона буде їхати, це треба ще веч послати не по жмякуну, не в мусорі. Бо таке буває. Ми зараз почнемо його робити. Поставлю ось сюди. На фон ось. Ми беремо листик і починаємо робити. Дивіться, нам треба ось сього вугло, до оцю. Прогладжуємо все, щоб було акуратно. Ось тут. Одна ошибка, весь літочок провален. Беріть новий листочок. Зараз, зараз. Ось так він виглядає. Вся частина. нам треба зараз всю сторону до цієї. Бачите, що камера швелиться, пробачте. Пробачте, нічого страшного. Ми беремо, розвертаємо. І ми беремо ось, тут. ось так. Загинаємо. І ось тут, щоб совпадало, дуже точно. Що все було дуже точно. Все, перегортаємо і те ж саме. Даймон. Зараз нам треба за час тягнути. Побачите, що голову засуну. Пробачте. Переротаємо і те саме. Зараз це треба ось так зробити. Ось тут сюди что, проплачьте. Да. Сейчас нам требуется сустав, но то у вот. вот у нас тут вот, вот. Тут, коли оце зіб зробили, у нас тут два кармашка. Нам треба оцей кармашок, Ми беремо ось так тут. Нам треба ось так сюди потикати. Все. Зараз нам треба ровно, ось тут, щоб було ровно, щоб нічого не порвалося. Все. І переворачуємо і те саме. Переворачуємо. Дивіться, у нас тут є така лінія. Нам коли, от бачите, нам треба по неї. Не Ось так під углом. Перебачимо і те саме. Бачите, побачите. Побачите, що голосу. Бачите, що я голову засуну. Побачите? Ось так. Ми набираємо цю часть. Ось так, ось так, дуже акуратно. так загинаємо. І те саме другої сторони. У нас ось тут є такий кармаш. Нам треба оцю часть сюди засунути. Переворачуємо і те саме. Все. Бачите? Дякую, дякую, то мені там шлі. Так щоб тут залишилося 2 мм чи мм. Ось так. Ось так. І те ж саме з того. Ми беремо, загинаємо Ось сюди до. і те ж саме строю. Ми вже скриваємо її. Зараз буде дуже сложно. Нам треба цю часть ось так під боком зробити. Це дуже сложно. А наше, щоб він летів і крутився. От, бачите? І ось тут так само тільки трошки. А наче, щоб він летів і крутився. Все, ми його зробили. Зараз нам треба оцим пальцем. Пальцем. Ось так брати, а оцим ось так. Ми беремо перший варіант його ось так іде. Так, і більше шансу, що він буде крутитися, коли летить. І ще можна з всієї сили вверх. Якщо легонько ви його кинете, тоді він просто... впаде. Він полетить, тільки впаде. І, і якщо... І завжди його поправляйте, щоб він літав. Все, ми зробили. На целом эфире литычок. Всем пока!